Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це D V D-програвач. D V D-speler. Друге слово – це мобільний телефон. G S M-toestel. Третє слово – це комп'ютер. Комп'ютер. Четверте слово – це камера. Камера. П'яте слово – це праска. Strijkijzer. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.